Літо для школярів – пора відпочинку. Час забути про шкільну парту, домашні завдання і повною мірою насолоджуватися канікулами. Допомагає дітворі у цьому табори відпочинку. У Закутнівському таборі відпочивають майже всі учні школи, а організовують для них дозвілля їхні учителі і по сумісництву вихователі.
У нас оздоровчий табір «Бригантина» при школі. Відвідують у нас п'ятдесят учнів цей табір. Діти зацікавлені в цьому таборі, тому що проводяться різноманітні екскурсії, заходи, цікаві ігри різні, і розважальні, і пізнавальні, і дидактичні, різні інтелектуальні ігри. Дітям в таборі подобається дуже.
Дуже хорошо кормлять, е, дають смачні обіди утром. Граємось, ну, веселимося.
Про те, що дітворі у таборі весело, сумніватися не доводиться, адже спеціально для них методисти районного відділу культури проводять цікаві спортивно-ігрові заходи, в яких діти беруть участь із великим задоволенням. Солодкі призи отримують всі – і команда переможців, і переможені, і глядачі. Після ігрових змагань саме час поповнити сили смачним і ситним обідом. Діти за обидві щоки уплітають приготовані для них страви. Відпочинок у таборі кращий, ніж вдома, зазначають діти.
Дома скучно буде. Так, тут, тут друзі, спілкуємося один з одним.
Тут дуже весело, проводяться різні конкурси, вікторини. Недавно були козацькі розваги, ходили до ставка.
Тут багато різних ігор, спортивних змагань. Ми ходимо кожного дня, граємо в футбол, стремимося до чогось. Ну, можемо розповідати, кожен розповідає веселі історії. Дивимося мультики, фільми. Також нам розповідають про різні історичні факти.
І відпочиваючи впевнені, що наступного року знову прийдуть до шкільного табору.